Із ремонтом, меблями та побутовою технікою квартира, якої так не вистачало пані Ірині. Сьогодні жінка господарює у просторій кухні разом з малечею та насолоджується співом восьмирічного сина.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
З болем згадує, як тікали від війни з окупованого міста Первомайськ Луганської області.
Переїхали ми, <clears throat> як зараз пам'ятаю, 26 червня. Ми їхали до Сум, був дуже-дуже сильний дощ. Взагалі, навіть ось двірники на машині, вони не встигали, ми падали всі ями. <laughs> Їхали ми, я, чоловік, я вагітна була на 8-му місяці, дві дитини, два хлопчики були 3 і 5 років, і свекруха моя.
Приїхавши до Сум, 8 років поневірялись винайманими квартирами, витрачаючи статки на оренду, розповідає Ірина. Тож гуртом радіють новому помешканню.
Це був казковий. Ну, я не буду казати, що це не перебільшення, це був дійсно казковий день. Ми очікували, ми якось ось не вірилося чи вірилося. Навіть зараз, ось зараз навіть не віриться. Я дуже, дуже рада, я не можу передати, це словами не передати. Море, море малюєш. А оце що в тебе?
Вот это шарик.
Шарик, який шарик?
Украинский.
Український шарик? Такий буває?
Да.
Жінка каже, тимчасову квартиру отримали безкоштовно, щойно справили входини. Платять лише комуналку, квадратні метри ділять на шістьох. За словами Володимира Братушки, державна програма отримання житла для внутрішньо переміщених осіб, у яких зруйноване житло внаслідок російської агресії, почала діяти на Сумщині з травня.
На Україну було виділено 100 мільйонів гривень, з яких 20 мільйонів на Сумщину. Було викуплено 12 квартир, 10 квартир в місті Суми і 2 квартири в місті Ромни. Не тільки ВПО підпадають під цю програму внутрішньо переміщені особи, а також ті особи, житло яких було зруйновано в результаті агресії. Так от, якщо житло не зруйноване і люди повертаються до себе додому, квартири звільнюються і надаються далі тим, хто ще потребує цього житла.
За умовами програми до придбаних квартир були певні вимоги, розповідає Володимир Братушка. Вони мали бути облаштовані достатнім чином для того, щоб там могли проживати сім'ї. Побутову техніку, спальне приладдя та посуд для сімей придбало і надало товариство Міжнародного Червоного Хреста України. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський та Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.